Всіх вітаю! Ми в мережі магазинів «На вагу». Примірятиму дві сукні, схожі за фасоном, ідеєю та за складом тканини. Це віскоза, така як жаточка. Це дуже зручно літом, не потребують вони прасування. На жаль, в обидвох я знайшла нюанси. Вони обидві мають підкладинки, а це досить спекотно літом, і вони не мого зросту. Треба дівчинка трохи нижча за мене. Показую вам в примірці першу світлішу та іншу чорну. Для себе не обрала. А от вже на завозі в цьому ж магазині на люксі обрала декілька абсолютно нових позицій. В основному це верх, футболочки. Зараз вам їх всіх покажу. Ті, що ще не продані, знайдете пряме посилання в описі під цим відео. Всіх запрошую, всім гарного настрою по можливості. А вже в іншому магазині вполювала ось таку сукню. Вона здавалася абсолютно новенькою. Саме такою купила своїй доньці, тільки у зеленому кольорі. Але в примірці показало, що нижня підкладинка занадто сильно високо підрізана, і більш того, з кожним кроком вона знизу піднімалася до гори. Тому ця сукня стала неносибельна, хоча і як новенька виглядала. Я з цікавістю її приміряла на себе, це розмір трохи мені замалий, але сама ідея такої сукні від H&M дуже мені сподобалася, тому і вам показую. Нарешті ми з вами виконуємо наступне наше завдання – зібрати повноцінний носибельний образ. Обрала на новому завозі джинси, одні з яких від Uniqlo, ось ці на високій посадці темні.
Вони мені сподобалися найбільше. І ось таку блузу з 100% ліоцелу від H&M. Спробуємо, приміряємо, і в кінці я вам підіб'ю підсумок, на скільки гривень вийшов цей образ. До речі, спойлером, він мені сподобався. Ось такий образ вдалося зібрати в один день в одному магазині. Сорочка H&M, сумка Prada, джинси від Uniqlo, загальна сума на екрані. Ну а я прощаюся із вами, сподіваюся, до нових відео, за умови, що ви маєте лишатися усі живі й здорові.